Розкажіть, які можете подробиці про те, що сталося з російським кораблем «Сергій Котов», які наслідки, скільки членів екіпажу було на борту і що з ними?
Так, чергова вдала операція, дуже добрі новини. Головне управління розвідки взаємодії з військово-морськими силами Збройних сил України провели блискучу операцію, і Сергій Котов цього разу вже точно знищений. Чому цього разу? Тому що полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитись після проведення ремонтних робіт. Сергій Котов – це новітній корабель, вартість близько понад 60 мільйонів доларів. На бойове чергування кораблі такого типу стали, якщо я не помиляюсь, у 2017 році. І ворога були на них плани, окрім, власне, патрульного катера або корабель типу корвет, також були плани по розміщенню зенітно-ракетних комплексів на саме судно. І вже такі спроби були. Ну, власне, чим менше таких суден, тим, відповідно, менших зенітно-ракетних комплексів буде на них розміщено, а це означає більше можливостей для українських сил безпеки та оборони. Також Сергій Котов прикметний тим, що він брав участь в нападі разом із крейсером «Москва» на острів Зміїний. Ну і, власне, тепер долучився до того ж таки крейсера «Москва». Стосовно екіпажу, ситуація з'ясовується, є загиблі і поранені, проте є ймовірність, що частина екіпажу змогла евакуюватися. Принаймні відомо про понад 10 карет швидкої допомоги, які на найближчій ділянці суходолу були викликані ворогом, тобто евакуаційна операція все ж таки проводилась.
Пане Андрію, а ви згадали про те, що це не перша була спроба атакувати Сергій Котов. Нагадайте, скільки їх було? От, з того, що в медіа і випливає, в липні минулого року була спроба, у вересні була випадкова спроба, тоді так The Times про це написали, що це випадково було. А загалом, скільки таких атак, чи це всі ті, про які відомо?
Ні, це дві атаки, ми можемо про це говорити.
Ну, сьогодні не випадкова атака була, наскільки я розумію.
Ні, сьогодні не випадково, звичайно, це довготривала операція, і результат сам за себе говорить. Ну, давайте так, умовно, 5 прямих влучань випадково не трапляються.
5 прямих влучань морськими дронами, так?
Ну, я кажу умовно, 5 прямих влучань.
Угу. Якщо говорити про те, що це не перша спроба атакувати українськими силами цей корабель, то чому ж російські сили там не захистили, можливо, краще? Вони вже знали, що це одна з таких пріоритетних цілей для українських сил.
Вони пробують і кожного разу звітують, що все проведено, все виконано, всі ризики усунуто і тепер точно подібне не повториться. Але вже з нового 2024 року ми з вами спостерігаємо і Цезаря Кунікова, і Іванцова. Ну ось тепер до цієї кампанії долучився і Сергій Котов. І можна сказати сміливо, що далі буде.
Пане Андрію, якщо так, ну, загально для прикладу, а скільки в середньому буває спроб атакувати, ну, корабель такого типу для того, щоб ці атаки врешті, ну, ураження врешті відбулося? Про що йде мова? Про 3 атаки, про 5, 10?
Ну, якщо в цілому про операції, то попередні, то тут немає середнього показника, оскільки і Куніков, і Іванцов були знищені в рамках першої операції, яка була ретельно підготовлена. Але зрозуміло, що обставини бувають різні, в тому числі і погодні обставини, і дії ворога, безумовно, все це може впливати. Проте кожного разу це в тому числі новий досвід і нові можливості для вдосконалення і наших засобів ураження. Тобто все це враховується, і ми бачимо, враховується ефективно. Знову ж таки, починаючи з нового року, ми говоримо не про ураження, а виключно про знищення ворожих кораблів.
А що відбувається на Керченському мосту? Там, ну, пишуть про те пабліки, принаймні, що це взагалі рекордна зупинка автотранспортну, і залізниця там зупинялася. Що нині там відбувається?
Там відбувається регламентна паніка. Вони кожного разу називаються регламентними роботами чи якимось іншими заходами, начебто штатними, але це не так. З Кримським мостом вже багато анонсовано, що він і так зараз повноцінно не функціонує, в принципі, не потрібен. Ну, скажімо так, цього разу вони намагаються на випередження працювати, захищаючи цей об'єкт, але стратегічно результату це не дасть.
Дякую, пане Андрію, що долучилися, розказали такі подробиці, такі новини.
Дякую вам.
Далі ми продовжимо говорити про обставини, про те, що сталося з Сергієм Котовим. Я нагадаю, що атака на цей російський корабель сталася сьогодні вночі. І як розказав пан Андрій Юсов щойно в ефірі, що і нагадав про те, що це вже була третя спроба атакувати цей корабель. Перша спроба була в липні минулого року, друга спроба не спеціально, але у вересні минулого року, про це The Times написали, а тоді, що це була випадкова атака на цей корабель. Ну і як ми бачимо, це сталося і сьогодні вночі, і ГУР про це заявили. Далі ми поговоримо в нашому ефірі також про обставини цього і взагалі, які потужності є в російських сил і чи є якась активність нині в Чорному морі. До нашого ефіру долучається Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю, студія, цього чудового ранку весняного.
Другий гість в нашому сьогоднішньому ранковому ефірі. Пан Юсов щойно включався, і у вас у всіх піднесений гарний настрій. Це зрозуміло. Пане Дмитре, розкажіть про цей корабель Сергій Котов. І от з третьою спробою вдалося українським силам його уразити. Російські сили не готувалися до того, що буде третя спроба?
Ну, вони то готувалися. Ви бачите, що вони, в принципі, постійно вживали заходів щодо розосередження корабельного складу. Проте все одно, як я вже неодноразово казав в етерах, є завдання, які з них не знімаються. Наприклад, цей корабель конкретно охороняв нашу Керченську протоку у наших територіальних водах. І, до речі, ця ділянка моря, вона офіційно закрита для судоходства Україною, яка має право робити прибережні попередження з цього приводу. Тобто ми попереджали ще в минулому році, що тут ходити не треба.
Не дослухалися до цих попереджень. Ну.
Що стосується цих кейсів, ви абсолютно праві. Тобто Котов вже отримував пошкодження. І загалом таких кораблів патрульних 4 в складі Чорноморського флоту. До речі, один з них Павел Державін, який отримав два пошкодження від ВМС нещодавно, ну як нещодавно, пам'ятаєте, біля Криму, він так само нарвався на дві міни, які ми там встановили. І, відповідно, навіть ще не відомо до кінця, в якому той стані, але не в боєготовому це точно. Тобто, фактично, 2 з 4 цих кораблів цього проекту вже не в строю.
Угу. Ну, тобто інші цілі, нові цілі, очевидно, тут зрозумілі, це ті два інші кораблі. А розкажіть про те, наскільки ось такі удари, вони, ну, б'ють по флоту Російської Федерації, наскільки він слабше, як це позначається на практиці, на їхній активності в Чорному морі?
Позначається суттєво, позначається в першу чергу на виконанні завдань. Завдань у них вистачає, особливо у патрульних кораблів. І, до речі, зараз в Чорному морі взагалі жодної одиниці немає. От в Азовському ще одна перебуває. А завдання у них можуть бути різноманітні, починаючи від охорони пунктів базування, закінчуючи охороною водного району, протоки, контролю цивільного судноплавства. Тобто у подібних кораблів завдань насправді багато. І, звісно, коли вони виходять з ладу, а в даному випадку він взагалі затонув. І, до речі, пошукова операція вже проводилася. Навіть когось витягнули вони з води, встигли. Але, звісно, що впливає це і на морально-психологічний стан особового складу, який чудово розуміє, що вихід в море – це реальна небезпека там і залишитися. Тому, звісно, впливає на бажання взагалі служити на флоті Чорноморському так званому. Ну, а для нас це ще один крок на шляху до звільнення акваторії Чорного моря і Азовського від присутності російського флоту. Тому що, як вже неодноразово ми наголошували, Наша кінцева мета – відсутність присутності цих кораблів в Азово-Чорноморському регіоні. Тому що домовитися з ними, домовлятися з росіянами загалом, ну, насправді не те, що важко, немає сенсу. Ви знаєте, що вони не дотримуються ніколи тих договорів, які самі підписують. Тому шлях лише один.
Дмитре, а які шанси взагалі в екіпажу врятуватися внаслідок таких от атак?
Все залежить від рівня навченості, рівня злагодженості і від того, які будуть в цей момент проходити команди, як вони будуть виконуватися. Тому що на кожному кораблі відпрацьовується боротьба за живучість, БЗЖ його називають. Це кожна партія, це такі невеличкі групи в екіпажі, вони мають виконувати якісь свої завдання з порятунку корабля. Але, звісно, якщо йде команда вже покинути, то все буде залежати від особистої спритності, мабуть. Ну і ще раз, від тренованості та спорядження.
А чи після таких українських атак, цих тренувань і там покращення цього спорядження, це відбувається в російських силах? На це звертають увагу для того, щоб було більше шансів врятувати своїх?
Ну, насправді, не слід вважати, що ворог зовсім не робить ніяких висновків, не тренується, так не можна говорити. Звісно, вони роблять висновки, звісно, вони навчальний процес свій не зупиняють. Він у них так само, як і фактично у нас, два рази на рік відбувається новий навчальний період. І, звісно, що вони тренують особовий склад. Який результат? Ну, тут залежить від багатьох факторів. Знов-таки, з якою швидкістю воно затоне, які саме були ушкодження, якої температури вода. Зараз гіпотермія настає дуже швидко. І зараз врятувати людину, яка перебуває у воді, там довше 10-15 хвилин вже насправді важко. Тому вони зазвичай одразу запускають цю пошуково-рятувальну операцію, як тільки стає зрозуміло, що корабль уражено.
Дмитре, дякую вам, що ви долучилися. Скажу вам, що в коментарях під нашою трансляцією на каналі Радіо Свобода ваш захват поділяють і коментатори радіють такому ранку. Дякую за ті деталі, які ви розказали.